Дякую, колеги. Я Ірина Сопонару і це «Пекучі News». Б'ємо гумором по осінній депресії, поки Зе Се У б'ють по рашистам. Сьогодні у випуску. Прямий канал збагачення Порошенка. Англійський Джонсон американському Джонсону не товариш. І аналоговнєтний Ді Капріо. Минулого тижня президент Володимир Зеленський представляв план перемоги європейським лідерам, і цей план перемоги вже почав виконуватись. Так, Олаф Шольц оголосив про військову допомогу Україні у півтора мільярди доларів.
І я думаю, така, а як мало бути?
А, а там взагалі один Шольц? Чи два брати-близнюки? Бо один Шольц намагається додзвонитись Путіну, а інший надає нам півтора мільярди доларів. Треба зробити тест у Фейсбуці. Який ти Шольц сьогодні?
Вам або подобається, або не подобається.
А от підсумком візиту до Макрона стало надання двадцяти винищувачів «Міраж». Ого, це ж скільки в мальчиках в трусиках із Ростова.
Thank you. Thank you.
I like him a lot.
Вже уявляю десь на рашці. Ваня, а у нас нефтебаза-то горит. Не обращай внимания, Егор, это «Мираж». Також президент Володимир Зеленський завітав до Ватикану і зустрівся з папою Римським. З представником Бога, який дуже любить висловлюватись не по-божеськи. Іноді складається враження, що папа не з Ватикану, а з якогось ватникану. Зеленський подарував папі кремлівському, е, вибачте, папі римському картину, присвячену злочинам росіян в Бучі. Напевно, Володимир Олександрович запропонував папі повісити картину над ліжком. Замість таблички «Не все так однозначно». Гарно можна жити не тільки в Європі, а й у європейській солідарності. сто шістдесят сім мільйонів гривень бюджетних коштів, які мали піти на діяльність партії, Петро Порошенко витратив на охоронні фірми, спортивні клуби, а також на мед для своїх вух телеканал «Прямий».
Ну, типу, один разок не опоблок.
сто шістдесят сім мільйонів. Це скільки похвали Петра Олексійовича в хвилинах? Просто це дуже багато, навіть страшно. Бо з такими грошима Чекалкін та Поярков точно зіп'ються. Ви не знаєте, хто це? От бачите, гроші виділені на тих, кого ніхто не знає.
Вони реально розумово відсталі.
З такими бюджетами можна запустити свої шоу по типу «Розсміши сивочолого», «Порох країни», «Говорить Петро Олексійович», «Петро зверху» та «Суперпорох», де Петро Олексійович буде розказувати, як виховав Ірину Геращенко та Олексія Гончаренко. А Яніна Соколова зняла б документальний фільм з роботами про те, як би зараз жилось, якби Порошенко був президентом.
Ми нарешті дізналися, куди йдуть наші гроші.
Молодець, Петро Олексійович! Правильне рішення! Вибачте, сто шістдесят сім мільйонів – це так багато, навіть нам трохи дісталося. Спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що в нього немає апетиту фінансувати Україну. Ну, звичайно, коли так довго сидиш на кремлівській дієті.
Бідний газом надихався, слава Богу, хоч живий.
Також черговий раз Джонсон повторив мантру про те, що Трамп подзвонить Путіну і війна магічним чином одразу закінчиться. Трамп поводить себе буквально як клікбейтна реклама з інтернету. Я знаю, як закінчити війну за двадцять чотири години. Якщо хочете знати і ви, відправляйте смс на номер три чотири три чотири з текстом «Точно не лохотрон». Але ми знаємо, що Трамп може вирішити одним дзвінком тільки одне питання – перенести візит до перукаря. Це вовк з Уолл-стріт? Ні. Це собака з вулиці Леніна. Російський так званий двійник Ді Капріо на ім'я Рома Бурцев вирушив на війну з Україною. Виглядає він так, ніби Ді Капріо, який втонув на «Титаніку», росіяни дістали і оживили для участі в ес ве о.
Ви що? Підробки з Аліекспрес?
Вигляд у росіянського Ді Капріо такий, що одразу ясно, воює він вже давно. Тільки не з Україною, а з горілкою.
Він вже потихеньку на ладу перетворюється.
Можливо, взимку він буде ще більш схожий на героя Ді Капріо в «Титаніку». А саме, останній раз його побачать примерзлим до дверей і бовтаючимся в якомусь водоймищі. Сподіваюсь, двійник Ді Капріо скоро зустрінеться з двійником айсберга у вигляді українського еф пі ві.
Яка лада мені більше буде підходити, біла чи красна?
На цьому все. За вікном осінь і дерева продовжують скидати листя. Коломойський скинув волосся, а ми продовжуємо скидуватись на зе ес у і наближаємо нашу перемогу. Па-па!